Привіт, малята! Вас вітає онлайн-дитсадок «Дошколярик».
Народилась я у квітці, в шкаралупі я жила. Якось раз мене з вікна бридка жаба понесла. Старої миші я була, і з кротом зустрілась я, а добра ластівка на крилах мене до країни ельфів принесла. Вітаю вас, дітки! Здогадалися, хто я? Так, я Дюймовочка, а ось моя подружка Ластівка. Вона нам щось принесла. Так це ж сонечко та місяць. А знаєте для чого? Бо в нас піде розмова про день, коли сонце по небу мандрує, та про ніч, коли темрява та сон крізь панують. Нам вже відомо, що доба складається з чотирьох частин. Давайте їх пригадаємо. Частина доби, коли ми прокидаємось, називається ранок. Після ранку настає день, потім вечір, а вже після вечора ніч. Я пропоную вам пограти зі мною в гру, коли це роблять. Давайте розглянемо, в яку частину доби це відбувається, коли хлопчик грає з тваринами. Вдень, коли дівчинка спить. Вночі, коли хлопчик в ліжку читає книгу. Ввечері перед сном, коли дівчинка прокинулася. Вранці. Молодці, все вірно відповіли. А давайте зіграємо ще раз. Скажіть, будь ласка, коли хлопчик спить? Вночі, коли дівчинки грають на вулиці. Вдень, коли дівчинка приймає ванну. Ввечері, коли дівчинка приводить волосся до ладу. Вранці. Супер! Всі відповіді правильні. А зараз я пропоную вам трішки відпочити та пограти в гру з нашими пальчиками. Уважно слухайте, дивіться та повторюйте рухи. Сяє сонечко привітно. Квітка з пуп'янка розквітла, вітер квіточку гойдає, вліво-вправо нахиляє. Метелики прилітають і на квіточку сідають. Ви всі просто молодці. Ой, подивіться, а ластівка нам знову щось принесла. Що це, діти? Так, це квіточки, але квіточки якісь незвичайні. Подивіться уважно, у них всередині сховалися геометричні фігури. А які геометричні фігури сховалися в наших квіточках? Які ви молодці! Так, круг, квадрат і трикутник. А ось, подивіться, у мене є квітнички. Вони теж схожі на геометричні фігури. А на які геометричні фігури схожі квітнички?
Теж на круг, квадрат і трикутник. Тож давайте наші квіточки посадимо у відповідний квітничок. Яка геометрична фігура сховалася в цій квіточці? Круг. Посадимо її в круглий квітничок. Яка геометрична фігура в цій квіточці? Трикутник. Посадимо її в трикутний квітничок. А яка геометрична фігура в цій квіточці? Квадрат. Посадимо її в квадратний квітничок. А в цій квіточці яка геометрична фігура сховалася? Знов круг. Посадимо її в круглий квітничок. І яка геометрична фігура сховалась в цій квіточці? Квадрат. Посадимо її в квадратний квітничок. Гляньте, які гарні квітнички у нас вийшли. Молодці, малята, ви добре попрацювали, впоралися з усіма завданнями. Але пам'ятайте, любі діти, не зривайте марно квіти. Квіти ніжні, просто диво, навкруги від них красиво, хай ростуть собі і квітнуть, зустрічають всіх привітно. І щоб вам не було сумно, не поводьтеся бездумно. До побачення, малята, до нових зустрічей!